Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо кілька дуже важливих новин, які стосуються українців за кордоном. Почнемо з Європи. Німеччина змінює правила, точніше хоче змінити правила допомоги для українських біженців. Що це означає для соціальних виплат та інтеграції? Про все це детальніше в цьому відео. Одночасно в Німеччині готується новий закон про військову службу, військову комісію, можливість призову за жеребом, нові контракти для добровольців, що чекає на молодь і як країна посилює зараз обороноздатність. Про все це, друзі, розповім детальніше у відео. Не пропустіть, буде цікаво. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. А зараз, друзі, хочу поділитись важливою новиною для всіх українців, які живуть за кордоном. Ви знаєте, що кожен з нас, хто зараз живе за кордоном, добре розуміє, що найцінніше, що ми можемо дати своїм близьким в Україні, це підтримку. Ми всі надсилаємо гроші рідним в Україну, хтось допомагає батькам, хтось дітям, хтось друзям. І коли відправляєш переказ додому, це не просто гроші, погодьтесь, це турбота, любов, зв'язок із рідними навіть на відстані. Нещодавно я дізнався, що тепер навіть такий переказ може допомогти ще комусь, саме дітям в українських школах. TransferGo разом із Visa та United двадцять чотири запустили кампанію «Кожен переказ має значення». Протягом цієї акції компанія додає нуль цілих п'ять десятих відсотка до кожного переказу на картки Visa в Україну, і ці кошти будуть перераховані на відновлення українських шкіл. І тут важливий момент, коли ви надсилаєте переказ своїм рідним, ви нічого не доплачуєте, просто користуєтесь акцією, як зазвичай, а нуль цілих п'ять десятих відсотка компанія додає від себе, тобто ви і далі підтримуєте своїх близьких, а ваш переказ автоматично стає частиною доброї справи для дітей в Україні. Без жодних додаткових комісій чи умов, звичайний переказ, який має подвійне значення. Отже, приєднуйтесь, посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, що чекає українців в Німеччині? Нагадаю, що Німеччина хоче змінити правила фінансової підтримки для українців. Згідно з новим законопроектом, певна категорія українських біженців не отримуватимуть більше Bürgergeld, а будуть прирівняні до звичайних шукачів притулку з меншими виплатами та іншими умовами. Такі рішення вже погодив міністр праці Барбель Бас та міністр внутрішніх справ Олександр Добринт. Очікується, що уряд затвердить зміни вже наступного тижня. Уряд Німеччини вже підготував цей законопроект, згідно з яким українці, які приїхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, їм буде змінено статус, правовий статус, вони отримуватимуть виплати не як зараз на Bürgergeld, а за нормами Asyl. Тобто за цим проектом ставка для одиноких за Asyl чотириста сорок один євро на місяць, тоді як нині Bürgergeld, ви знаєте, п'ятсот шістдесят три євро. Планується також, щоб ті, хто можуть працювати, активно шукали роботу.
Цей законопроект погодили вже ключові ланки, це міністри, і він незабаром буде поданий на розгляд уряду. Уряд визнає, що економія буде незначною, адже скорочення одних витрат компенсується збільшенням інших. Додаткові витрати на систему для біженців близько один і три мільярда євро. Тобто тепер коаліція Х Д С, Х С С та С Д П Г планує скасувати ці пільги та повернутись до попереднього порядку, який діяв до дві тисячі двадцять другого року. В свою чергу німецькі служби зайнятості критикують ці рішення. На їхню думку, після виключення українців із системи Джобцентр стане складніше потрапити на мовні курси, знизиться також ефективність інтеграції на ринок праці, можливість підвищення кваліфікації будуть обмежені. Нагадаю, що зараз приблизно сімсот тисяч українців в Німеччині отримують Bürgergeld, з них двісті тисяч – це діти. У дві тисячі двадцять четвертому році виплати українцям склали шість і три мільярда євро. В статусі Асуль в Німеччині перебуває близько чотириста шістдесят одна тисяча людей. І рішення хочуть ухвалити з метою знизити навантаження на соціальний бюджет. Ці нові правила торкнуться лише невеликої частини, нагадаю, українських біженців. За даними уряду, загалом з січня по вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до Німеччини в'їхали сто двадцять дві тисячі громадян України, і потік продовжує зростати від десяти тисяч у травні цього року до майже вісімнадцяти тисяч у вересні. Ви знаєте, що ці зростання людей пов'язують з тим, що в серпні Україна скасувала заборону на виїзд віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. За інформацією офіційних німецьких відомств, до країни зараз дедалі частіше приїжджають саме групи молодих українців, що викликає також невдоволення частини політиків. Отже, друзі, давайте підсумуємо, хто потрапляє під ці нові правила. Йдеться саме про тих українців, хто вперше приїхав до Німеччини та отримав прихисток після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це правило стосується всіх, хто прибуде також після цієї дати. Пенсіонери, які приїхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, підлітки, сім'ї, всі потрапляють під цей новий режим допомоги. Тобто, якщо ви приїхали в Німеччину після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримали прихисток, вас спочатку оформили на Bürgergeld виплати згідно з параграфом двадцять четвертим, то зараз уряд Німеччини планує перевести всіх українців, хто отримували тимчасовий прихисток після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на Асуль. Також вводиться обов'язок активного працевлаштування для всіх, хто може працювати. Що ще важливо, що це законопроект, тобто офіційно він не вступив у силу. Уряд Німеччини планує застосувати його для всіх новоприбулих після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Простими словами, друзі, приїхав після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримуєш менше грошей, маєш шукати роботу активніше. Вже перебуваєш в Німеччині до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, знаходишся на Bürgergeld, поки що залишаєшся на старій системі. Наскільки, друзі, це реально плани чи вже майже факт, це не просто, друзі, гіпотеза, це проект Закону, який справді розробляється і має конкретні параметри, але ще не все остаточно прийнято. Це законопроект, а не вже введений закон. Тобто поки що це не факт, що всіх вже переведуть, але плани, які можуть змінити вже на наступному тижні в парламенті. Ну і також нагадаю, що для тих, хто вже перебуває в Німеччині, перебував до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ці зміни не стосуються. Тобто, друзі, Німеччина повертається, ви бачите, до більш жорсткої системи підтримки новоприбулих саме українців. Уряд пояснює ці рішення необхідністю економії та мотивацією до працевлаштування. Однак критики також попереджають, що ці нові правила можуть тільки ускладнити адаптацію, інтеграцію та доступ до освіти і роботи. Також Німеччина переходить фактично до нової моделі служби, це військова комісія для жінок, призов за жеребом. Крім того, документ передбачає проходження військової комісії всіма вісімнадцятирічними громадянами. За бажанням це можуть зробити й жінки. Першими, кого торкнеться ця реформа, стануть саме чоловіки дві тисячі восьмого року народження. Для них запроваджується обов'язкове медичне обстеження. Всі юнаки отримують анкету під назвою «Інтерес до служби», на яку вони зобов'язані відповісти. Тривалість служби в Німеччині становитиме шість місяців, із яких три відведено на базову підготовку. Також, щоб стимулювати набір, влада готова виплачувати добровольцям приблизно дві тисячі шістсот євро на місяць. Країна таким чином готує суспільство до потенційного загострення в Європі. Це ознака того, що країна, по-перше, готується до довгострокової нестабільності, хоче зменшити соціальний тягар, ну і водночас, ви бачите, збільшити свою обороноздатність. Це також пояснює слова Мерца, який відкрито заявив, що українці мають залишатися вдома і служити своїй країні. На фоні реформ в Німеччині це звучить не просто як політична позиція, а як логічна частина загальноєвропейського тренду. Це зменшення утримання біженців плюс акцент на обороні та мобілізації населення. Отже, якщо скласти все це, друзі, разом, можна зробити реальний висновок. По-перше, Європейський Союз, ви бачите, поступово закриває соціальні ворота та посилює зараз військові інструменти. Німеччина в перших рядах цих змін. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.